Компанія Samsung презентувала нові смартфони версії S25, але чомусь обійшлось без сильних нововведень, ви помітили? Говорилося про сильніший процесор, покращену камеру на версії Ultra, а ще про штучний інтелект. З глобального можна сказати, що це все. Схожа історія була і з новими айфонами, що в результаті люди отримали трішки покращену версію попередника. А деякі взагалі не відчули різницю, адже вище згаданий штучний інтелект не працює в багатьох країнах. Тому саме зараз ми порівняємо S25 з S24, щоб зрозуміти, де саме відбулися зміни та чи варто він нашої уваги. Порівнюючи смартфони, хочу нагадати, що це все буде стосуватися і версії Plus, окрім розміру, ваги та об'єму акумулятора, адже зазвичай більші моделі мають відмінність саме в цьому. Що ж, перейдімо спочатку до камер. Вони, можна сказати, не змінилися. Такі, як і були минулого року, а саме 50 мегапікселів основний модуль, 10 телефото та 12 ультраширик і фронталка. Єдине з помітного, що оновили, це зовнішній вигляд об'єктивів. Вони стали масивніші за рахунок збільшеного контуру, і, якщо чесно, це виглядає круто, як на мене. Ще додались AI фішки, наприклад, Zoom Enhance, який покращує деталізацію при цифровому масштабуванні, не плутайте з оптичним, а також нічні фотографії 2.0. Зйомка при недостатньому освітленні також отримала апгрейд, по словам розробників, як і обробка фото завдяки штучному інтелекту. Щодо інших функцій, таких як режим Pro, портретний режим для відео, Super HDR тощо, вони були просто покращені, додано більше можливостей і підвищена швидкість спрацьовування. І це все завдяки оновленому процесору Snapdragon 8 Elite, які отримали усі версії лінійки S25. Коротко про нього. Це 3-нанометровий восьмиядерний камінь з приставкою For Galaxy, який має вищу частоту в порівнянні зі звичайним 8 Elite, а також графічний процесор Adreno 830, який також працює на підвищених частотах для кращої продуктивності. 8 Elite for Galaxy має на 30% кращу енергоефективність і на 15% вищу продуктивність в порівнянні з попередником. Чудово підходить для ігор, відеомонтажу, багатозадачності та особливо для штучного інтелекту, на якому зробили дуже великий акцент, що й не дивно в наш час. Батарея в показниках залишилась такою ж самою 4000 мАч, але через оновлений процесор та покращену енергоефективність, по ідеї, він має працювати смартфон довше, але багато чого залежатиме від вашого стилю використання перш за все. Екрани також однакові, це 6,2-дюймовий Full HD+ дисплей з адаптивною частотою оновлення від 1 до 120 Гц та яскравістю 2600 ніт. До речі, сховище цьогорічного S25 збільшили до 512 ГБ, а оперативка до 12. Нагадую, що в минулорічному s24 було максимум 8. Щодо версії Plus, зміни в цьому плані їх не торкнулися, адже раніше на борту були такі ж цифри. Про що, от про Galaxy AI варто розказати, так як присутні деякі нововведення та покращення. До прикладу, тепер можна спілкуватися з Gemini Live, який допоможе вам у вирішенні ваших питань. Але, як вказано на сайті Samsung, функція залежатиме від підписки та результати можуть відрізнятися, а точність, звісно, що не гарантується. Тому, якщо мова йде про якусь дуже важливу інформацію, то краще її 50 разів перевірити. Завдяки утриманню бічної кнопки буде відкриватися сам Google Gemini, якому можна задавати питання та отримувати на них швидку відповідь, не перемикаючись між застосунками, що буде дуже комфортно для користувача. Circle to Search – та штука, яка розпізнає об'єкти на екрані при їх обведенні, тепер стала вдвічі швидшою завдяки оновленому процесору. Ба більше, тепер є можливість шукати пісню, яку ви чуєте в реальному часі, щось схоже на додаток Shazam, але з нотками Google. Якщо ви пам'ятаєте презентацію нових айфонів, там розповідали про нові студійні мікрофони та функцію Audio Mix, завдяки якій ви можете видаляти непотрібний шум на відео на вашій аудіодоріжці, залишаючи акцент на самому голосі, наприклад. Так от Audio Eraser від Samsung може робити те саме, що, до речі, непогана новина для тих, хто створює контент, і особливо для тих, які не вдаються до серйозного постпродакшену. Звісно, вона не буде використовуватися на постійній основі, але хоча б буде завжди під рукою, коли знадобиться. Як бачимо, серйозних змін в новій моделі не відбулося. Щось було схоже і в компанії Apple в цьогорічних айфонах. Точніше, в минулорічних. Зараз акцент робиться більше на штучному інтелекті, ніж на апаратній складовій. Чи є в цьому логіка? Певною мірою так. На мою думку, краще не гнатися за числовими показниками, а зробити паузу, щоб обдумати, як можна вдосконалити те, що вже існує та працює. Якщо є така можливість, варто оптимізувати програмне забезпечення, а вже за потреби піти шляхом вдосконалення фізичних компонентів. Однак такий підхід має і свої недоліки. Головна проблема – старіші пристрої з подібними характеристиками, які залишатимуться без оновлень, навіть якщо їх апаратне забезпечення могло б це підтримувати. З іншого боку, якщо виробник випускатиме оновлення на попередні моделі, тому йому буде складніше переконати користувачів придбати новий пристрій, як то кажуть, палка двох кінців. Що ж, живемо в цікавий час, панове. Розпаковки через обмежену комплектацію стали вже неактуальними, а нові моделі стали нецікавими через обмежену кількість оновлених елементів та як таких функцій. Це відео та мої думки базуються на інформації, яку ми бачили та знайшли в інтернеті, тому все ще може змінитися після деякого періоду використання пристрою, адже це як спілкування. Одне діло строчити повідомлення, інше віч на віч. Якщо вам було корисне це відео, ставте лайки, підписуйтесь, а з вами був Ярік, це канал YARKOTECH, всім до зустрічі!